У когось сьогодні день народження.
Це не.
Восьма ранку, але доволі похмура в нас погода. Ліхтарик на шоломі не вмикаєш? Гарного дня. Добрий ранок. У нас четвер, тринадцяте число. Як ви вже чули, у нас святковий день. Оп.
Це день народження від Семена.
Так, день народження Семена. Григорій, ну, що я можу зробити? Ти ж знаєш. Це не я так довго збираюсь. Це інші. Петрусь, гарного дня.
Гарного дня.
Знімаш? Так.
Мама, що ж тут забув?
Лечу до тебе. Ти хочеш Петра наздогнати?
Так.
Давай, тільки обережно.
До вечора.
До вечора, котику. Знову перегони.
Грати. Коли мене
Собачки, вони люблять дітей, з ними весело гратися. Доць, прискорюємось. У нас ярмарок, куди я планую заїхати. З'їжджай з краєчку, щоб машина могла... Молодець. Там будеш знімати куртку, ти ще не зайшла. Так, але спершу, за традицією, перед ярмарком заїжджаю в Алді. Так, виноград три сорок дев'ять кілограм. Не так, щоб мені було треба. Так, на цукіні знижка. І банани по дев'яносто дев'ять центів кілограм. Це п'ятдесят відсотків знижка виходить. Десь.
Знижка на курку. Хотіла показати, тут, правда, розірване, ну, тому що коли нам давали безкоштовні набори продуктів, то інколи давали саме такий продукт. І це, я хотіла сказати, дуже зручно. Ось тут рис, і це для паельї. Тобто консервована банка велика, в ній всередині там всі необхідні інгредієнти, овочі, курка, ну, таке ось тушене овочі з м'ясом, ковбаса, ну все, що для паельї використовується, а рис окремо. Що висипаєте в сковорідку на пательню вміст цієї банки, зверху рис, додаєте води і готуєте, тушкуєте. Ну, так само з кускусом, ну, приблизно такий самий склад тут овочів і м'яса, тільки замість рису кускус. Коштує це задоволення три шістдесят дев'ять, але ну, це вечеря. Ми на, на сімох ділили, потроху вистачало, але на сім'ю з чотирьох людей точно вистачить. Ну, ми ще там салат додавали і все таке інше. Хотіла подивитись, наскільки тут порції, але думаю, що скажуть, що на чотири. Не бачу позначки, але написано готувати тридцять хвилин. А це скільки? двадцять п'ять хвилин і готово. Вечеря готова. Дуже зручно і смачно, найголовніше, тому що не завжди консервована їжа, вона смачна, не все нам, принаймні нам, не все смакувало. Ось тут картопля з засмажкою. Багато такої готової їжі, але, як я вже сказала, не все смакує. Равіолі, такого нам теж багато давали. Касоле – це традиційна страва, тобто лузанська квасоля з м'ясом і з сосисками. Ось так. З сочевицею. У нас досі є кілька банок, ми їх не їмо, не смакує. Ну і ось це найбільше, що нам не смакує, але тут їдять і їдять доволі багато. Шукрут називається. Квашена, солена капуста, з, тушкована з м'ясом, з сосисками. Смак, точніше, аромат тушкованої кислої капусти специфічний. Ми не розпробували ще.
Так, не знаю, придбала тут стратегічний запас, який зайняв мою корзину. Тепер у мене ще ось наплічник повний. Думаю, мені ще ярмарок попереду, може завести продукти, а потім повернутися чи щось, чи все ж таки спробувати все зразу зробити. У нас за прогнозом наступні чотири дні дощі. Подивимось. Хочеться сонечка завжди.
Eh, je suis allé au, à la caserne autrefois, au Chenil.
<laughs> Все склалося, ну, на краще, мабуть. Сьогодні немає, в моєї продавчині немає терміналу, тільки можна готівкою заплатити. Тож я залишила все, що набрала, їду додому. У мене вдома є готівка, гаманець з готівкою. Якось я настільки звикла платити за все телефоном фактично, що ось їжу, дозволяю собі ходити навіть на ярмарок без готівки. Так, то й найкраще.
Якраз від... залишу важке вдома і <clears throat> все, як я хотіла. Навіть каску не буду знімати. Так, все забрала. Яблука. А й багато чого. Торба ось так в мене.
Attention, si vous n'avez pas encore, ça appartiendra à vous.
Фуагрою пригостили. Ось <clears throat> є продавець качки, качиних продуктів, приготовлених, напівфабрикатів і свіжого м'яса качки, а також фуагру. Думаю, що він фермер і виробник всіх цих продуктів. Завжди на одному тому самому місці. І ось дуже часто буває, що пригощає перехожих. Мене пригостив фуагрою. Причому я відмовляюсь, ну так, соромлюсь, не погоджуюся. Це він мене прям мовив, каже, та трошечки. Оцей шматочок, маленький шматочок багету свіжого, шматочок фуагри.
І вже перекусила. Це справжній такий, справжня атмосфера французького ярмарку тепер ще й в смаковому вимірі. Так. Я впоралась зі своїми продуктами. Ну, а що я купила? Чи купила я курку зі знижкою в Алді? Скільки кілограмів яблук я придбала? Все це можна буде побачити окремо в відео на каналі BibichevBig Shopping, куди я все це викладаю і звітую. Скільки я за це все заплатила також. Хто це тут дзвонить в двері? Хтось, кому сьогодні виповнилось скількись років. Уроків не було? Ти ж казав, ти сьогодні до останнього. Відмінили? Ну, це ж логічно, думає Семен підліток запитувати такі логічні питання. Їду в школу за дітьми, куди ж ще. Чого ти? Ти спеціально? Ти мене перехитрила? Щоб обігнати? Так, прозвітувала для каналу про закупи, але тут ще покажу ось. Докупили Іван з Миколаєм, ще в Нетто заїжджали сік, придбала, знижка, да, була?
Да, на трохи п'ятдесят процентів.
Вих... Ну, виходить, що одна пляшка безкоштовно пішла нам.
Відсотків.
Тому що на дру... кожну другу пляшку п'ятдесят відсотків. Ось так. Хоч і не планували сік купувати, протримались, я не знаю, пару тижнів ми без соку. Що означає економ режим. Так, у нас ще на вечір ось така пляшка рожевого вина. Так, і все це я окремо знімала. Ну, тут продублювала. Вже буду готувати медовик, тісто замісила.
Розкатувати буду коржики. Спробую не забути кінцевий результат показати. Пам'ятаєте, ті, хто вже не перший рік слідкує за нашим каналом, як щороку, останні ось два роки, два рази на двадцять четверте лютого нас французи тут, наші католики, нас запрошують кудись на виїзд. Це два роки було, були різні місця, але в Піренеях, там, де сніг ми могли побачити, власне, за всю зиму саме там. Якісь атракції були у нас в такому економ режимі, але дуже цікаво, дуже насичено. Діти каталися на санчатах і було цікаво, але найголовніше, що саме в ці дні, в ці дати намагалися французи приділити нам увагу, бути з нами поряд, не оминути тему того, чому ця дата для нас така важлива, така трагічна. І ось ви, вимовити, виказати свої слова підтримки в ці дні, за що, ну, це так дуже важливо, дуже необхідно і викликає так повагу і вдячність до них, що вони намагаються бути небайдужими, не те, що намагаються, вони такими і є, за що ми їм завжди-завжди дуже вдячні. І цього року мені надійшло повідомлення від Сільві, від наших католиків, наших сусідів і наших опікунів, які, власне, тут неподалік мешкають і завідують взагалі-то всім цим переміщенням. Багато разів вам про них розповідала. Отже, вона написала мені повідомлення, що як ми дивимось на те, щоб першого березня поїхати, якщо буде сніг, то поїхати в гори знову на санчатах, покататись, ось такі снігові пригоди собі влаштувати. Насправді не собі, а більше дітям, звичайно. Або якщо не буде вже снігу першого березня, то все одно поїхати в гори, але вже там десь погуляти в якусь таку лісопаркову зону, можливо, щось, щось на кшталт цього, якісь гірські місцини відвідати. Я їй сьогодні відповіла, що це було просто чудово, ми будемо щасливі з ними провести час. Ну, і вона сказала: класно, тоді побачимося, а маршрут вони оберуть ближче туди до тієї дати, щоб було зрозуміло, яка погода. Ну, власне, погода буде впливати на, на рішення і місце, куди ми поїдемо. Тож нас попереду ще й такі будуть розваги. В дітей з суботи починаються двотижневі канікули, всі в очікуванні. Не думаю, що в нас буде багато що робити, але будемо намагатись хоча б на вихідних кудись поїхати, виїхати. Головне, щоб нас погода не підвела.
Будемо на це сподіватися. Те, що залишилось від тако, ну це я вже знімаю на наступний день, не дуже так вже апетитно, можливо, виглядає. Це те, що залишилося. Так, загалом майже кожен з'їв по два ось таких тако рулетика чи конвертика, не знаю, як це правильно назвати. Друзі, такий вийшов в мене сьогодні влог, не надто довгий, але що поробиш, такі життєві звичайні справи вміщаються в ті менше двадцяти хвилин, звичайно, це не прогулянки містом. В будь-якому разі дякую вам за те, що продовжуєте слідкувати за нашими оновленнями, за новими серіями. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте про вподобайку, дуже вас прошу. Давайте зустрінемось в коментарях, заходьте привітатися, перевірте, чи ви підписані на цей канал. Як завжди, нагадую про корисні посилання під цим відео. Щораз прошу вас долучатися до зборів маленькою сумою, навіть п'ять гривень роблять погоду. Збираємо великі суми, наразі ремонтуємо автівки. Все це описано, написано під кожним відео, тож, будь ласка, не, не проходьте повз. Ось. Дякую, продовжую для вас знімати, фільмувати, готую новий влог, зустрінемось в наступних відео, бережіть себе, бувайте!